Якщо ти хочеш, щоб побачили компанію, то потрібно перше за все її репутаційно презентувати. І часто в моменті, коли вони до вас приходять і бачать: ой, цю аромафішечку ми робили з вами тоді, та от аромазакладку робити, ой, я бачу себе на наших обоях в плейсменті. В той момент, коли вони створюють цей емоційний зв'язок, вони тоді ще і самі просувають. Користуйтеся ресурсами івентів як на максимальніше. Дуже багато компаній не розуміють, що саме благодатні клієнти, благодарні, є амбасадорами бренду. І я завжди кажу: не бійтесь питати в організатора, навіть якщо не можна. Не бійтеся запрошувати фотографуватися. Прийшли, зразу пошуткували. Ви такі маленькі, кажуть, як китайці, але такі кмітливі, як і ми, італійці.
Всім привіт! Це новий запис «Що там є кам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні з радістю запросила на зв'язочку з Єлєною Казмірук. Єленочка, привіт!
Привіт, вітаю!
Єлена Казмірук, засновниця компанії «Aromafishki», радниця президента Одеської регіональної торгово-промислової палати України, маркетолог, брендолог.
От розкажи, будь ласка, давай поговоримо про ваш шлях розвитку вашого бренду на міжнародних виставках. І ось таке запитання від тих, хто продає в інтернеті, власників інтернет-магазину. Як просувати бізнес за допомогою міжнародних виставок?
Вітаю, вітаю ще раз. Дякую за таке класне представлення влучне. І чому я наразі зараз прям з пилу жару можу розповідати про участь у виставках. Наразі я повернулася зі своєю командою, де я в ролі якраз організатора в торгово-промисловій палаті, зібрала бізнес. Це було 6 компаній, і ми представляли бізнес і Одеську торгово-промислову палату саме на великому івенті 10-й ювілейній конференції Grain Ukraine. Якщо ви знаєте, Grain Ukraine проходить в Києві, і насправді вона знаходиться на майданчику національному, але туди вітають і участвують дуже багато як наших компаній, так і міжнародних компаній, інвесторів, зернові, порти, логісти, брокери. Насправді така велика, велика, скажімо, компанія людей, конференція, де розповідають про тренди. Я, як людина, яка саме свій бренд, свої аромафішки, рішення аромамаркетингу, аромабрендингу, ароматний мерч, саме таким чином і просувала. Тому що я знаю, якщо ти хочеш, щоб побачили компанію, то потрібно перше за все її репутаційно презентувати. Тому саме ідея якраз була в рамках торгово-промислової палати, членам палати донести, що цей івент, якщо ми і вас зберемо. Це було 6 компаній: Чорноморський порт, дві логістичних компанії, одна Дреймар, логістична зі своїми складами в Чорноморську, ТЕО, екологія, екологічне довкілля, ми Aromafishki і торгово-промислова палата. Ми таким чином зібрали, сконсолідували і організували власний крутий стенд, де ми представляли не лише власний бізнес, а представляли палату, яка поєднує, яка надає можливості. І я, як організатор і експерт, якраз і показувала, що з консолідації в об'єднанні, в презентації можна якраз і привабити оцих крутих, класних клієнтів. Тому я тут зараз ще хочу розповісти, взагалі, як я просувала свій б'юті, чому виставки, як національні, міжнародні, вони дійсно працюють. Ну, насправді бренд Aromafishki, він починався з... Я сама, так як ти казала, маркетолог за освітою, він починався колись з рекламної агенції повного циклу. І тоді, в 2007 році, насправді була така модні тенденції, коли рекламні агенції, які не тільки робили дизайн, маркетинг, брендинг і виробництво, вони мали певну перевагу. Тобто тоді самий перший проект, чому міжнародні? Тоді перший проект — це була крута ізраїльська корпорація, яка прийшла на ринок Одеси, вони займалися будівництвом. І я, як така молода, амбіційна, але при цьому вже з досвідом київського ринку фахівчиня, тобто я якби тендерно виграла цей проект. Да, взяла їх на комплексне супроводження. І саме з ними, так в них європейські підходи, я, можливо, і навчилася тому, що для того, щоб ти хочеш, якщо ти хочеш мати не лише локальні контракти і проекти, а хочеш саме і націлений на B2B компанії, більш масштабні, національні, то потрібно, я кажу, вибирати стратегію цих верхніх сливок. Тобто, якщо і акумулювати певні свої ресурси, упаковувати бренд, ну це зараз зрозуміло поняття бренд, експертність, а тоді, майже 18 років тому, взагалі такого поняття не було. Але була така якась нативна історія, що якщо ти хочеш, щоб тобі були відкриті двері, починай, наприклад, от як ми зробили Євро-2012. Колись в свій час ми були офіційним ліцензійним виробником ароматного мерчу для Євро-2012. Це проект, який були перемовини рік, але саме вони прийшли до нас, коли ми виставлялися на площадці в Києві. Була така виставка, вона є і проводиться кожного року, Рекс. Це рекламно-поліграфічний, їй так само дуже багато років. І саме на цій виставці ми, коли представили себе компанію з точки зору свої послуги, таргетовано зробили, що ми можемо пропонувати для B2B сегменту, які рішення. В той момент там не лише були ароматизатори в авто, тому що ми за часи свого такого еволюційного розвитку Розробили такий функціональний мерч, який там діяв на всіх каналах комунікації. Тобто це і аромат, який діє емоціонально, це і з точки зору візуального брендингу, щоб він говорив саме дійсно айдентикою бренду, це і функціонал, тому що було важливо, щоб він був практичний. Там звідти і аромамагніти у нас з'явилися для туристичної сфери, аромазакладинки для кінофестивалю, коли десь ми робили, кендери туристичні сфери, ароматики. Тобто будь-який мерч, який би був не лише носієм бренда, але він ще й був естетичним, практичним, ну і, звичайно, емоційно включав через аромат, включав відповідно. І от таким чином ми, розуміючи, що ми хочемо, я і моя команда, ми хочемо не просто проекти локальні, а проекти, які будуть цікаві, які взаємодіють на рівні держави, на рівні якихось соціальних подій. Євро-2012 теж собі такий подієвий маркетинг, взагалі велика подія, яка, якщо ти присутній, відповідно, в цій структурі, в команді, якщо ти маєш такий кейс, якщо ти маєш проект, то це як стратегія відкриття дверей, в принципі, в нас на наступні. І от така історія. З одного боку, виставка, на якій ми презентуємо, перше за все, свій бренд, друге, ми презентуємо свої послуги, і тут дуже важливо, я вам зараз скажу те, що часто дуже багато тих експонентів, які присутні, вони це не використовують. Користуйтеся ресурсами івентів як на максимальніше. Бо дуже багато івентів, крім площадки, вони вам дають, по-перше, свої каталоги, де ви можете якісно презентувати свій цікавий продукт. Друге, якщо ви подаєтесь каталоги, будь ласка, подавайте на номінацію якісь проекти, які мають чи таке соціальне значення, по типу, чи, наприклад, маркетингове значення. Ми свій час, коли розробили лінійку ароматних якорів для міста Одеси, саме ароматний якір «Серце», який став символом міста, ми подавали в номінацію. Тобто була подвійна маркетингова історія. Друге, завжди у виставок є час чи конференції, чи шорти таких майданчиків. Купуйте цей час для того, щоб як експерт представити себе в цей час, свій продукт, якісь певні кейси, якісь механізми. Дуже часто саме на таких івентах я купляла цей час, у нас знаходився стенд, і це була, і ми ще подавалися в певну якусь номінацію, де ми вже отримали після цього що? Якусь нагороду. І коли привозиш, коли ти, скажімо так, не лише розглядаєш це як базовий, скажімо, плейсмент, да, як виставка, а якщо ти розглядаєш маркетинговий механізм на рівних каналах комунікації, і після цього цю подію розкладаєш на от якраз площадці своїй онлайнівській. Тобто тут може бути, що офлайн-маркетинг, коли ми приймаємо участь і працюємо з клієнтами в моменті, далі може конвертнутися саме і на онлайн розміщення там будь-якого як і товару, так і такої події. Крім того, теж кажу, цікаво, запрошувати заздалегідь ваших клієнтів і ваших партнерів до себе на під цей час на свій майданчик, на свій виступ. Тому що дуже багато компаній не розуміють, що саме благодатні клієнти, благодарні, є амбасадорами бренду. І часто в моменті, коли вони до вас приходять і бачать: ой, цю аромафішечку ми робили з вами тоді-то, ой, цю аромазакладку робити, ой, ой, я бачу себе на наших обоях в плейсменті. В той момент, коли вони створюють цей емоційний зв'язок, вони тоді ще і самі просувають. Но коли ми, наприклад, ще й там допомагаємо їм безпосередньо на нашому стенді і кажемо: відмічайте нас, там, фотографуйтесь біля своїх виробів, розміщайте це онлайн, навпаки, там, діліться, і буде ще якась мотивація. Тобто дуже багато дійсно насправді компаній, які хочуть бути сопричасні до бренду, і це людська така історія, коли там, особливо, ну, у нас взагалі стенд, як він пахне ароматно, в нього це взагалі є така емоційна історія, що вона завжди і ще й додатково приваблювала. Це таки одна така історія, яку, як приклад, я розповіла.
Я стільки інсайтів вже назбирала. В моєму простому розумінні виставка внутрішня або міжнародна. Це просто от майданчик, де є твій стенд або там консолідований стенд, і до тебе хтось підходить. Ми також приймаємо участь. Це попросту, якщо. А як ти розказуєш, то це просто неймовірний світ. По-перше, коли можна побачити зі своїми клієнтами, ще й потенційними замовниками, їх можна запросити, якщо хочеш укласти контракт, щоб вони прийшли, прямо потестували, попробували, тут і домовились. І по-друге, само середовище виставки можна використовувати для просування бренду ширше. Тобто можна робити як і пости з тими, хто прийшов там в Мета, наприклад, або в TikTok відео викладати, так і відповідно брати слово і там купляти оцей час для виступу на виставці, да, як експерт, щоб розказувати про свій бренд ширше. І додавати в каталоги, приймати участь в конкурсах. Оце я не знала, ти права, що це
Це ж якраз багатогранність механізму маркетингу, коли ми комунікуємо з нашими клієнтами, потенційними клієнтами зразу на декілька каналах комунікації. Тобто, і я зазвичай рекомендую, коли ви починаєте фактично прописувати стратегію свого виходу, прям стратегію, як ви будете робити свою презентацію, зразу подивіться, як мінімум 3, а краще 5 має бути каналів комунікації, як ви можете під час, до і після комунікувати зі своїми клієнтами в моменті і після. Бо це насправді, ми ж всі знаємо, що емоційний зв'язок і взагалі близький зв'язок як з людиною, так і з клієнтом, він складається з декількох стадій. Да? Якщо там порівняти метафорично, Ну, як з людиною, як взагалі на знайомство. І це перший, скажімо, вау-ефект. Коли ми дивимося, і та картинка, яку ми бачимо на виставці, так само лайфхак, коли ви їдете, обов'язково у вас мають бути, як я кажу, обої, картинка вашого бренду. І це має бути як іміджова історія, де є лише там логотип і, можливо, якісь меседжі, які комунікують, так і візуальна картинка щодо взагалі вашого продукту чи кейсів, бо це працює. Я трохи повернуся і розповім, як ми їздили на перший раз на нашу виставку, якраз на міжнародну виставку Ремадейс, вона відбувалася в Польщі. Це такий креативний майданчик, де приймають участь більше 25 країн світу, ну, не світу, Європи. І взагалі, не те, що вона проходить в Варшаві, не дивлячись на те, що туди з'їжджаються дуже багато різних компаній, які шукають, відповідно, цільові ті чи інші своїх партнерів. Це відбувалося десь в 18-му році приблизно. І для нас це була перша виставка, коли ми готувалися. По-перше, це було цікаво, тому що, по-перше, ми розуміли, що по бюджету це було достатньо дороге задоволення для нас, як, скажімо, мерчового бренду. Але при цьому я така думаю, що ну чого ми будемо себе, скажімо так, ограничувати, якщо ми можемо представити себе невеличкою площадю, але достатньо креативно. І я завжди кажу, не бійтесь питати в організатора, навіть якщо не можна. Тому що я розуміла, що нам з маленьким стендом, там десь, да, там 3 квадрати в нас було, нам потрібно дуже класно знайти місце. І перше, що я зробила, це, по-перше, я написала організатору і сказала: дивіться, нам потрібне місце маленьке, але точно, а він каже, неможливо бути в центрі. Я кажу, я знаю, я вас вірю, точно можливо, будь ласка, знайдіть нам. Це дуже важливо. Частіше в комунікації з виставками, ну, мій досвід багатий, да, все одно організатор веде. Ну, він каже, що ось є такий івент, такі ресурси, є такі місця, є, і ми нібито те, що він нам пропонує, ми на це чи кажемо, чи да, чи ні, чи нам влаштовує, чи не влаштовує. А для мене це така задача, я завжди кажу, не потрібно стати в інший кут, а давайте ми помислимо по-іншому. А що би, де б я хотіла, і навіть якщо інші кажуть, що це неможливо, окей, давайте ми запитаємо, чи це можливо. І так у нас вийшло місце на 3 квадрати серед центральної площі, де були насправді представлені дуже там різні, скажімо, бренди-монстри. Да? В нас було маленьке місце, але за рахунок того, що ми на ньому були так концентровано себе представили, в тому числі і з точки зору цих, от, як я кажу, віжуал обоїв, да, тобто які говорять про нас. Після виставки дуже було багато, насправді, странних контактів, які до нас підходили.
І перший клієнт, це була Італія. Ну, я, напевно, я емоційна, тому, відповідно, італіянці, вони так само, вони кажуть: "Ви знаєте, вони прийшли і зразу пошуткували. Ви такі маленькі, кажуть, як китайці, але такі кмітливі, як і ми, італіянці". То плюс, от так само, що так само на Grain Ukraine я завжди кажу: не бійтеся запрошувати фотографуватися. По-перше, це розмова, яку ви якоріті, да, заякорили через візуальне фото. По-друге, набагато проще потім буде пропрацьовувати візитівки, бо після великої кількості всіх-всіх-всіх люди, ти просто не запам'ятовуєш людину. А коли ти стаєш і фотографуєшся, плюс це фан, а фан, він насправді робить навіть дуже серйозних людей більш close, ну, тобто вони становять більш, починають як нібито: "О, ну да, окей, ну я зазвичай не фотографуюся". Я кажу: "Це ми ж не для онлайн, якщо ви захочете, ми потім з вами розмістимо. Це більше для того, щоб ми надалі з вами, ну, скажімо так, могли проконтактувати". І, звичайно, це контент, який надалі може бути використаний відповідно на онлайн-площадках. Ось, це трошки захотілося мені розповісти про нашу італійську виставку, на якій ми дійсно за рахунок такої сміливості і навіть такого невеличкого стенду мали хороший фідбек з точки зору контрактів.
Супер. Я почула от для себе, можливо, слухачі ж також, наші глядачі, що навіть якщо дають організатори виставки на вибір місця, а чому б не запитати організатора, а де нам от з такою продукцією краще стати? Від їм же зрозуміла їхня територія, їм зрозуміли ті потоки і наші задачі, які ми їм розписуємо. От їхня думка може бути важливою для нашого фінального вибору. Да? А де краще стати такому бренду, відомо організатору. <laughs> Можна покластися на них, вже подумати, прийняти рішення. А також фотографія. Це дійсно, ти нагадала ідеальний, простий інструмент першого спільного продукту з клієнтом. Всі люблять щось винести, да, якусь, хай ще не угоду, але фото.
Творчість, творчість, да.
Його можна надіслати в особистому повідомленні, наприклад, або там в відеопапки файлу на e-mail компанії, з якою ти щойно сфотографувалася пізніше. І це вже привід до них звернутися знов, відправити ці фото. Геніально. Просто.
Дякую. І зараз хочу трошки розповісти про крос-маркетинг, коли офлайн онлайн поєднуються. Я взагалі завжди люблю, що я за гібридний формат і взагалі за ІІ. Я вважаю, знаєте, як кажуть, у нас є раціо емоціо і гармонія коли? Коли ми поєднуємо саме такі сильні стратегії з емоційними стратегіями, з чуттєвими, з креативними стратегіями. Так само і для мене, наприклад, ці дві площадки, бо іноді кажуть деякі компанії: я лише в онлайн, у мене лише площадка інтернет-магазин, і взагалі мені не цікаві ваші виставки, тому що там не моя цільова аудиторія. Я точно можу сказати, це просто ви не пробували і не бачили насправді, що це 1 плюс 1 це дорівнює 11.
У мене є досвід, коли дійсно велика площадка, де лише продажа товарів, зробила крос-маркетинг і вийшла на спеціалізовану виставку, де знаходяться виробники, винесла на екран велику платформу. І, по суті, їх основна презентація була така, що вони просто, скажімо, тактично показували сам цей інструментарій на офлайн-виставці, де вже цільово знаходилися саме виробники, де вже ті крупні виробники приходили і вони шукали, ну, там, певно, свої ринки збиту чи відповідних контрактів. І насправді така площадка, вона там була єдина. Тобто, да, і це ця вся виставка, як відповідно учасники виставки, як експоненти були їх цільовою аудиторією. І для мене це прям крута історія. Звичайно, після того, як ми показуємо, і прям тут же, знаєте, що класно, коли прям ти знаєш, знаєте, прям в моменті на виставці заводиш карточку, ну, цього потенційного клієнту. Тобто це в моменті тот самий якорь, що ми можемо далі, звичайно, що ми не будемо прям тут зразу ж з вас там, ну, цей товар чи цього виробника, але це як певний така, так само, то, що я казала раніше, співтворчість, коли ми можемо далі продовжити цей діалог, скажімо, на цій площадці онлайн можете стати нашим продавцем і тим виробником. Тож отакий є ще один, скажімо, кейс, лайфхак від мене. І взагалі крос-маркетинг – це дуже крутий інструмент поєднання, ну, тому що це не прямі продажі, не пряма цільова аудиторія, але частіше саме коли ми вот это overview 360 включаємо, то там якраз часто, ну, прям круті бренди. Крім до того, такі ж проекти, наприклад, як на сьогоднішній день, у нас все одно відбувається сьогодні війна, і у нас дуже багато великих міжнародних організацій, це вже я з точки зору ролі саме торгово-промислової палати хочу сказати, які, можливо, на локальні якісь виставки не ходять, але якщо це конференція, де, ну, як ми насправді тут на Green Ukraine були, де піднімаються тренди, де піднімаються питання взагалі, як в Україні в майбутньому під час війни, після війни, взагалі, яка в неї цільове призначення в світі, як взагалі компаніям розвиватися, які є навпаки от ці моменти, які стопоряться. Туди дуже часто приїжджають міжнародні організації, ЯПОНовські, ПРООНовські програми, ЮКОР. Тобто, і саме ці от міжнародні організації, да, вони не прості, бо з ними там довгий шлях переговорів, потім, відповідно, але це компанії, які ну, надійний, перевірений, регулярний замовник, і які на сьогоднішній день мають доступ до інвестицій, фінансування. Тому тут так само я рекомендую тим, хто хоче розвивати себе більш стабільно і при цьому масштабно. Цей шлях недовгий, але скажімо, в тому напрямку так само, ну, має треба дивитися.
Неймовірно, дуже дякую. Ти підсвітила от такі важливі аспекти виставки, що це не просто стенд, а також ми дізналися ще й про те, що можна розвивати свій бренд, доносячи правду про нього на виставки, а також дізнаватись про тренди, куди все рухається. Наприклад, також про фінансування, про партнерів, про те, а що далі, да, що робити, щоб бути першим в своєму сегменті. І це дійсно ж так, люди приходять туди не тільки побачити нове, а ще й поділитися досвідом. Да? І той же там програма ООН, вони можуть і складні по комунікаціям, але вони можуть прибути, щоб привнести щось від себе на кшталт. Будуть відкриватися ось такі програми для малого середнього бізнесу, да? Або от такі наступні виставки. І ми вже так дізнаємось і приймемо участь, якщо це підходить для нашої стратегії. Ось це взагалі круто. Дякую дуже, люба спікерка. І ви є членами постійними ароматним партнером міжнародного кінофестивалю в Одесі. Ну, що тут ще мені додати? Саме ця енергія, віра в власний бренд присутня всього всюду і робить такі чудові подарунки, і це все завдяки власниці та команді. Дуже вам дякую, що рухаєтесь вперед, розвиваєте бренд і вам широкого ринку, легких, великих, потужних B2B, B2C продажів зичимо. Дякую, що поділились досвідом. Всі контакти Aromafishki тут в нашому відео в описі. Будь ласка, переходьте, дивіться, звертайтесь, купуйте, тому що це ароматний мерч, мерч з історією, з розумінням, з любов'ю до України та до людей. І якщо вам треба зробити якісний подарунок собі, колегам, партнерам, на виставках, вашим клієнтам, то ароматний мерч від Aromafishki, я думаю, що буде одним з найпотужніших і найкращих виборів. Це моя думка. Я б радила. Дякую дуже.
Дякую, Алла. І хочеться ще, по-перше, я хочу подякувати, я завжди дарю подарунки, то я, ну, тому що насправді мерч – це подарунки, да, це ж дарувати, це щось лишати по собі, це як акцентування. По-перше, я хочу подарувати, ми з Аллою потім обміняємося, і до тебе поїде подарунок. І так само хочеться, ну, якось до дії. Давайте, якщо вам дійсно моя експертиза, мій досвід цікавий, це не тільки з точки зору там ставайте моїми клієнтами, просто напишіть мені, чим я можу бути вам корисною, чи ви хочете подарунок, і ми надішлемо вам подарунок ароматний, чи ви хочете навпаки там звернутися до мене як до ролі не лише аромабрендолога, да, маркетолога, а з точки зору підтримки бізнесу на експорт, і це вже роль торгово-промислової палати. Чи ви хочете поїхати з нами на наступну якусь виставку в якості консолідатора, бо ми збираємося не лише їздити в рамках України, ми наразі хочемо запланувати зовнішні ринки, і я вже вбачаю, що коли ми консолідуємося разом, це цікавіше, ефективніше, точно з точки зору фінансово це рентабельніше. Да? Тому пишіть, я відкрита до взаємодії, ну і взагалі об'єднання і рух разом – це насправді за цим перемога всіх нас.
Дякую за стільки можливостей та інсайтів. Дякую, Єлена, що прийшла і поділилась досвідом сьогодні з нами. Дякую.
Дякую.